Псалом 26. Господь – моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь – твердиня мого життя, кого мені лякатись? Коли на мене наступали злочинці, вороги й супротивники мої, щоб пожерти моє тіло, вони самі спіткнулися й упали. Хоч військо стане проти мене, серце моє не злякається. Хоч би піднялася війна проти мене, і тоді я буду довіряти. Одного прошу в Господа, одного тільки прагну, щоб жити в домі Господньому по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і споглядати Його храм. Бо Він сховає мене у день недолі, укриє мене у таємному місці свого намету, поставить мене високо на скелі. Тепер піднесеться моя голова над ворогами, що оточують мене, і я принесу в його наметі жертви хвали, буду співати і звеличувати Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю, змилуйся наді мною і вислухай мене. Серце моє каже Тобі: шукай мого обличчя, тож, Господи, обличчя Твого я шукаю. Не ховай свого обличчя від мене, не відкидай у гніві свого слугу. Ти був моєю допомогою, не залиш мене і не покидай мене, Боже спасіння мого. Бо якби батько й мати мене залишили, то Господь прийме мене. Навчи мене Твоєї дороги, Господи, і веди мене рівною стежкою через моїх ворогів. Не видавай мене на сваволю супротивників, бо повстали проти мене свідки неправдиві і ті, хто дихає насильством. Я вірю, що побачу Господню доброту на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай укріпляється твоє серце, і надійся на Господа. Амінь. Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі, одному Тобі я згрішив і перед очима Твоїми лукаве вчинив, тому праведний Ти у слові своїм і бездоганний у суді своїм. Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ти полюбив правду в глибинах і в таємному відкриваєш мені премудрість свою. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмий мене, і стану біліший від снігу.
Дай мені почути радість і втіху, і зрадіють кості, що ти покрушив. Обличчя свого не звертай на гріхи мої, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створив мені, Боже, і духа тривалого відновив всередині мене. Не відкинь мене від свого лиця, і духа Твого святого не бери від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом лагідним підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і грішні навернуться до Тебе. Визволь мене від вини кровної, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій нехай славить справедливість Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо жертви Ти не бажаєш, дав би я, всепалення не любе Тобі. Жертва Богові – дух зламаний, серцем зламаним і упокореним Ти не погордуєш, Боже. Ущаслив благоволінням Твоїм Сіон, збудуй стіни єрусалимські, тоді Ти уподобаєш жертви правди, приношення і всепалення, тоді принесуть на вівтар Твій тельців. Псалом 90.
Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господові: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе 1000 і 10 000 праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо Він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння.
Псалом 26.
Господь – моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь – твердиня мого життя, кого мені лякатись? Коли на мене наступали злочинці, вороги й супротивники мої, щоб пожерти моє тіло, вони самі спіткнулися й упали. Хоч військо стане проти мене, серце моє не злякається. Хоч би піднялася війна проти мене, і тоді я буду довіряти. Одного прошу в Господа, одного тільки прагну, щоб жити в домі Господньому по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і споглядати Його храм. Бо Він сховає мене у день недолі, укриє мене у таємному місці свого намету, поставить мене високо на скелі. Тепер піднесеться моя голова над ворогами, що оточують мене, і я принесу в його наметі жертви хвали, буду співати і звеличувати Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю, змилуйся наді мною і вислухай мене. Серце моє каже Тобі: шукай мого обличчя, тож, Господи, обличчя Твого я шукаю. Не ховай свого обличчя від мене, не відкидай у гніві свого слугу. Ти був моєю допомогою, не залиш мене і не покидай мене, Боже спасіння мого. Бо якби батько й мати мене залишили, то Господь прийме мене. Навчи мене Твоєї дороги, Господи, і веди мене рівною стежкою через моїх ворогів. Не видавай мене на сваволю супротивників, бо повстали проти мене свідки неправдиві і ті, хто дихає насильством. Я вірю, що побачу Господню доброту на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай укріпляється твоє серце, і надійся на Господа. Амінь.
Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі, одному Тобі я згрішив і перед очима Твоїми лукаве вчинив, тому праведний Ти у слові своїм і бездоганний у суді своїм. Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ти полюбив правду в глибинах і в таємному відкриваєш мені премудрість свою. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмий мене, і стану біліший від снігу.
Дай мені почути радість і втіху, і зрадіють кості, що ти покрушив. Обличчя свого не звертай на гріхи мої, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створив мені, Боже, і духа тривалого відновив всередині мене. Не відкинь мене від свого лиця, і духа Твого святого не бери від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом лагідним підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і грішні навернуться до Тебе. Визволь мене від вини кровної, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій нехай славить справедливість Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо жертви Ти не бажаєш, дав би я, всепалення не любе Тобі. Жертва Богові – дух зламаний, серцем зламаним і упокореним Ти не погордуєш, Боже. Ущаслив благоволінням Твоїм Сіон, збудуй стіни єрусалимські, тоді Ти уподобаєш жертви правди, приношення і всепалення, тоді принесуть на вівтар Твій тельців. Псалом 90.
Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господеві: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе 1000 і 10 000 праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо Він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння.
Псалом 26.
Господь – моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь – твердиня мого життя, кого мені лякатись? Коли на мене наступали злочинці, вороги й супротивники мої, щоб пожерти моє тіло, вони самі спіткнулися й упали. Хоч військо стане проти мене, серце моє не злякається. Хоч би піднялася війна проти мене, і тоді я буду довіряти. Одного прошу в Господа, одного тільки прагну, щоб жити в домі Господньому по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і споглядати Його храм. Бо Він сховає мене у день недолі, укриє мене у таємному місці свого намету, поставить мене високо на скелі. Тепер піднесеться моя голова над ворогами, що оточують мене, і я принесу в його наметі жертви хвали, буду співати і звеличувати Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю. Змилуйся наді мною і вислухай мене. Серце моє каже тобі: шукай мого обличчя, тож, Господи, обличчя Твого я шукаю. Не ховай свого обличчя від мене, не відкидай у гніві свого слугу. Ти був моєю допомогою, не залиш мене і не покидай мене, Боже спасіння мого. Бо якби батько й мати мене залишили, то Господь прийме мене. Навчи мене Твоєї дороги, Господи, і веди мене рівною стежкою через моїх ворогів. Не видавай мене на сваволю супротивників, бо повстали проти мене свідки неправдиві і ті, хто дихає насильством. Я вірю, що побачу Господню доброту на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай укріпляється твоє серце, і надійся на Господа. Амінь.
Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі, одному Тобі я згрішив і перед очима Твоїми лукаве вчинив, тому праведний Ти у слові своїм і бездоганний у суді своїм. Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ти полюбив правду в глибинах і в таємному відкриваєш мені премудрість свою. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмий мене, і стану біліший від снігу.
Дай мені почути радість і втіху, і зрадіють кості, що ти покрушив. Обличчя свого не звертай на гріхи мої, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створив мені, Боже, і духа тривалого відновив всередині мене. Не відкинь мене від свого лиця, і духа Твого святого не бери від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом лагідним підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і грішні навернуться до Тебе. Визволь мене від вини кровної, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій нехай славить справедливість Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо жертви Ти не бажаєш, дав би я, всепалення не любе Тобі. Жертва Богові – дух зламаний, серцем зламаним і упокореним Ти не погордуєш, Боже. Ущаслив благоволінням Твоїм Сіон, збудуй стіни єрусалимські, тоді Ти уподобаєш жертви правди, приношення і всепалення, тоді принесуть на вівтар Твій тельців. Псалом 90.
Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господові: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе 1000 і 10 000 праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо Він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння.